Давайте розбиратись з грою, яка вийде на початку наступного року. Загін самогубців. З вами Waze, поїхали! Отже, команда розробників Rocksteady запевняють, що головним завданням гри є повністю розкрити кожного героя і показати нову історію. Раніше Arkham City був лише розкритий очима Бетмена, а зараз нам покажуть, як світ виглядатиме очима злодіїв. Гра є шутером від третьої особи, в яку можна грати в соло і перемикатися між злодюгами, або ж грати з друзями. Ну те, що можна бігати з кентафаріками в паті, вже заслуговує на плюс, бо реально крутих проєктів, щоб пограти в ко-опі, зовсім мало. Дії гри будуть відбуватись в Метрополісі, вдвічі більшим, ніж Готем Сіті в Лицарі Аркхам. А місія наша буде вбити Лігу Справедливості, яка була заражена інопланетним ворогом Брейніаком. Прикол гри в тому, щоб перемогти супергероїв, які мають суперздібності. А наші злодії – звичайні грабіжники і кілери. Тому це ще той виклик буде. Ви тільки уявіть собі, що доведеться перемогти Супермена або ж Зеленого Ліхтаря чи Бетмена. А у вас всього лише якийсь дірявий автомат. Плюс не забувайте і про армію інопланетян. В Метрополісі бійки будуть відбуватись всюди – на землі, на дахах будівель і в повітрі. Це буде велетенська арена з різними типами можливостей для пересування і вбивств. Розробники обіцяють, що до виходу гри 2 лютого будуть періодично заливати відоси, де відповідатимуть на всі питання та розкриватимуть всі плюшки гри. Уф, у мене вже великі надії з'являються на проект. До того ж, після проходження гри нас чекатиме безкоштовний ендгейм і його постійне оновлення. Що ж, давайте трохи про геймплей. У кожного із злодіїв буде свій унікальний стиль пересування. Розробники хотіли зробити пересування по місту цікавим і кайфовим, як це в Людині-павуку. Хтось більше знаходиться в повітрі, а хтось бігає по землі, але може швидко дістатись з даху хмарочоса. Ну і звісно, у кожного з них своя зброя і добивання. Так, друзі, будуть трешові добивання. В грі можна обирати зброю, змінювати її, качати, змінювати свої навички або додавати інші, та одягати свого самогубця. А ще на нас чекає велика кількість як тупого гумору, так і чорного. Ну і без ненормативної лексики тут не обійтись. Come on, це ж відбиті на всю голову злодюги. І поки не забув, у кожного героя буде власна атака самогубця, тобто ультимейт, який буде дуже довго заряджатись, але одразу вбивати ворога. Ну а на цьому у мене все. Обов'язково напишіть, кому зайшла гра, а кому ні. А ви були на каналі Weiss Gameplay і з вами був Waze. Ставте червоні дубці, підписуйтесь. Чао!